Привіт! Ви на каналі Newsroom, місці, де ми говоримо чесно, прямо і без цензури про те, що справді важливо. Якщо ви з нами вперше, раді вітати. Тут ви почуєте думки експертів, факти, які не завжди звучать по телевізору, і коментарі, які не прикриваються гаслами. Підтримайте нас, поставте вподобайку, підпишіться на канал і не забудьте про дзвіночок, щоб нічого не пропустити. А якщо хочете допомогти ще більше, посилання для підтримки є в описі до кожного відео. Кожна ваша гривня – це ще один голос, який буде почуто.
Слухайте, просто скажіть мені, що це за постановка? Президент не має права лізти до питань уряду взагалі. Він має двох міністрів, яких він контролює. Все решта поза його повноваженнями. Президент має дуже епізодичний вплив на призначення прем'єр-міністра. Не уряду, а тільки прем'єр-міністра. Він виконує формальну функцію. Коаліція збирається, збори обов'язково не менше 226 голосів. Або коаліція, або якщо монобільшість, може зібрати тих 226 підписів. Саме під підписи реальні, яких нема. Після цього вони там обирають кандидата в прем'єр-міністри, передають президенту, він має тільки перевірити, упродовж 15 днів вернути його назад в Раду, щоб за нього проголосували, вже за його внесення. Все. На цьому закінчиться. Уряд формується взагалі без президента. А відставка прем'єр-міністра, президент взагалі не має до неї жодного стосунку. Тільки депутати. Президент не має права. От колись у нас було ще при Кучмі, що президент мав право висловити недовіру прем'єр-міністру, але депутати це мали підтвердити. Тобто президент міг бути ініціатором. Він не має цього права. Він не має. Тут раптом виходить у нас, ну, якісь там з боку президента якісь пару там чиновників і розказують журналістам. Президент стомився, йому не цікаво з цим. Слухайте, це в мене питання, це що? Це є дитячий садок чи це є дурдом? Мені здається, це більше схоже на дурдом. Нічого іншого. Що значить втомився? Це театр, це серіал чи що? Ти маєш працювати з тим прем'єр-міністром, якого тобі дала твоя монобільшість. Ти хочеш з ним попрощатися? В тебе якісь претензії? Закликай до себе на монобільшість, сідай з ними разом, домов їм, переконуй, сперечайся і розказуй, що нам треба зняти цього прем'єр-міністра, поставити іншого. Але далі. Перше, це просто антиконституційний заколот. Сама факт, що це обговорюється, це є заявка на конституційний переворот. Тому що президент не має цього права, тому що в парламентсько-президентській республіці прем'єр-міністр має більшу владу і він вищий за рангом, ніж президент. Ми це забуваємося. Прем'єр вищий за президента. В чому вся штука? Президент має обмежені повноваження, а прем'єр-міністр вони дуже широкі.
І це перший момент. Другий момент, який пов'язаний з цією всією історією. Добре, ти хочеш домовитися, ти можеш дійсно це робити, оскільки в тебе є дружня, твоя монобільшість, ти можеш це зробити через них. Але ти не можеш цього зробити. Ти можеш їх переконати, і вони знімуть прем'єр-міністра. А що далі? А далі цей прем'єр-міністр цим урядом, згідно з Конституцією, саме так Конституції, залишається виконувати свої обов'язки доти, доки не буде обраний новий уряд, новий прем'єр і сформований новий уряд. Все, жодних змін, тобто нічого не відбувається, просто уряд опиняється в підвішеному стані. А що це означає? Це означає, що Міжнародний валютний фонд виконувачам обов'язків грошей не дає. Це є, мені здається, це навіть статутне обмеження Міжнародного валютного фонду. Вони не мають давати кошти виконувачам обов'язків, тільки повноправним керівникам. Отака штука. Тому насправді це диверсія буде проти України. Тому треба шукати спосіб, щоб якщо ви хочете відправити відставку цього прем'єра, то вам треба шукати спосіб, як призначити нового. А далі просте питання. Знаєте, яка процедура? Ну, відставка прем'єра проста. Ви збираєте відповідну кількість підписів, подаєте, реєструється, прем'єр і уряд весь приходять в зал, звітують обов'язково. Жодного звіту, жодного міністра, якого звільняли, у нас досі не було. Після звіту ви голосуєте, якщо набрало достатньо голосів, ви його звільняєте. Далі він йде в свій кабінет надалі і далі продовжує працювати. А далі ви збираєте загальні збори своєї монобільшості. Скільки у нас депутатів за списком монобільшості? 235. Це означає, що ні 236-го, ні 237-го ви туди привести не можете. Тільки тих, які є сьогодні в складі монобільшості. Ви їх збираєте. А скільки у вас реально? 175, 185, один раз набрали 198. Це шукали по всьому світу. Реально їх фізично нема. Нема 226 реально фізично членів монобільшості. Виїхали з країни, повтікали, ще десь там, ну їх реально менше 226. Тобто в складі цієї монобільшості ви не можете призначити нового прем'єр-міністра, тому що вам треба провести під підписи, провести збори, де 226 чоловік будуть, а там ж Разумковський є, які числяться фракції, але не голосують цією фракцією взагалі повністю. Вони повністю в протистоянні все, і вони не проголосують, і вас нема. Вас нема. 226 – це ж не просто, що у вас монобільшість 235, а ви повинні привести на збори. В зборах, це написано, Конституція і закон, 226 мінімум мають взяти участь в зборах і мають проголосити кандидатуру нового прем'єр-міністра, якого ви віддаєте вже президенту, президент його вносить вам вже кандидатуру цю до вас, і далі вже вся Верховна Рада голосує. Там ви можете домовитися з якимись позафракційними, з ОПЗЖистами, всім. А тут ви маєте його висунення провести, вам нема як його висунути. Тому це все дурна розмова і дурні балачки. Я думаю, що просто Єрмаку хотілося похитати ситуацію, а потім раптом зрозуміли, що а нема як. Відомо, я бачу три варіанти. Перший – жодна.
Тобто розвал наближається, все одно десь відбудуться якісь вибори. Те, що ми говорили в першій частині, вони все одно до них ідуть. Зеленському просто треба, щоб на нього почали молитися як на рятівника, і тоді можна швидко вибори проводити, скасовувати воєнний стан і швидко вибори. І зрозуміло, що треба на когось вішати весь негатив. Хто вніс, хто автор мобілізаційного закону, який весь народ ненавидить? Прем'єр-міністр Шмигаль.
Прем'єр-міністр Шмигаль.
Хто офіційно там якісь дає документи по ТЦК? Кабінет міністрів виписав, це їхня постанова. Чия постанова зобов'язує ТЦК робити речі, які навіть законом про мобілізацію заборонені? Оті всі бандитські перехоплювання, хапання, людоловство, все інше, оті штрафи незаконні, все інше. Постанова Кабінету міністрів, чий там підпис стоїть? Там навіть президента підпису немає як під законами, це просто підпис Шмигаля. А зараз уряд вносить бюджетну декларацію, в якій передбачає до 27-го року не піднімати більше, не індексувати стандарти соціальні. Це взагалі буде катастрофа. Люди через рік почнуть просто мерти з голоду. Не буде чим годувати сім'ї. Не вистачить повністю. Це пенсії, соціальні виплати різатимуться, не будуть зростати, а інфляція йде. Хто винуватий в цьому? Так тільки Шмигаль. І уявляєте собі, відправляють його у відставку і на нього вішають весь негатив, він продовжує далі працювати. З ним нічого не відбувається, жодних змін нема, тільки Міжнародний валютний фонд грошей більше не дасть. А все решта продовжується, але вся ненависть народу кидається в бік Шмигаля. Йому тихенько будують палац десь там на якихось островах в океані, що він мав куди поїхати, йому все організовують, а він тим часом знає, що він має на себе взяти весь негатив. Тому перший варіант – нема жодного іншого кандидата, просто треба: президент добився зняття бандитського прем'єр-міністра, злочинця. Причому всі 4 роки, чи скільки та 4, без програми дій уряду. Це взагалі повний абсурд. Другий варіант. Вони знімають Шмигаля і ставлять Юлію Свириденко, це колишня помічниця, а потім заступниця Єрмака в ОПі, яка зараз перший віце-прем'єр. Вона реально і так керує урядом. Ну, власне, керує не вона, керують так звані бек-офіси, оті 5-6 ефективних менеджерів, а вона носить папочку за Єрмаком і виконує його накази, і безпосередньо готує документи, які потім в уряді Шмигаль озвучує. Шмигаль тільки маріонетка. Керує урядом в ручному режимі, від ОПи керує Свириденко. Вони просто формально її роблять керівником уряду. Для чого, я, кажучи по правді, не дуже розумію, хіба що для того, щоби Єрмак міг в ручному режимі керувати урядом, щоб він приходив на кожне засідання і щоб вони сиділи поряд із Свириденко, так як сидів з Зеленським він там в Швейцарії, і щоб був прем'єр-міністр і надпрем'єр-міністр. І вони обоє командували урядовцями, щоб урядовці привикли, кому вони мають кланятися. Можливий такий варіант? Можливий. Іншої причини, на що ставити Свириденко замість Шмигаля з такими муками, з таким всім, коли вона тоді буде падати на неї відповідальність, а зараз відповідальність вся на Шмигаля. Я не розумію. І третій варіант.
Якщо вони знайдуть домовленості, знайдуть голоси для голосування, головне для висунення. А з цим буде проблема, тому що фракції слуг Зеленського Єрмака не люблять. Не він їх вів в Верховну Раду, його тоді ще не було. Їх Богдан вів. Та, і він тримав фракцію. Це була фракція Богдана, а не Зеленського. А Єрмак прийшов, з'явився і почав командувати. Єрмака там, може, троє-четверо людей, Костін, ще там хтось. І все, більше там Єрмака людей нема. А Костін вже пішов генеральний прокурор, він вже теж не депутат. Тому насправді в Єрмака проблеми з фракцією. Але він що він собі уявляв? Він вже забувся, що це має фракція висунути його. Ну, створять коаліцію. Та коаліцію треба ділитися. А з ким створити? Вони ж створити з «Батьківщиною» невідомо навіщо, тому що Юля тоді забере все. З голосом так не вистачить голосів. Створити з ОПЗЖ і з депутатськими групами, вибачте, це така буде ганьба, що їм вже після того на вибори не виходь. Але от він мріяв, і я думаю, що думка така була, що обирають його прем'єр-міністром, в той момент раптом ми дізнаємося, що в нас раптом появилася легітимна влада. До цього в нас була нелегітимна, в офісі президента сиділа, тепер та сама влада, той самий офіс президента, той самий Єрмак, ті самі менеджери ефективні, переселяються в Кабмін. Кабмін є офіційною владою легітимною, і вся влада зміщується туди. І ми раптом забуваємося, що в нашій країні є така особа, яка називається президент. От ми забуваємося, президента не чути, його не видно, його тихенько тримають, час від часу виводять на якісь там зустрічі з іноземцями, десь вигулюють за кордон і назад ховають в будку, щоб його ніхто не бачив. І раптом у нас виявляється, що всім керує Єрмак, і Єрмак починає готувати, розправляється зі своїми опонентами і починає готувати наступні вибори так, щоби, ну, його президентом то не оберуть точно, щоби обрали якусь його маріонетку президентом, він пробує переконати населення, його, а щоб його зробили наступним прем'єром, для цього він пробує загнати в Раду з десяток своїх партій. На слуг орієнтації не буде, слугам він не вірить. Але слуги теж не дурні, вони ж розуміють цей сценарій. І тому стати прем'єром для нього майже нереально. Ну, тому я думаю, що це все закінчиться нічим. Вони думали, що вони зараз поміняють карту політичну в Україні, а виявилося, воно не заходить, тому що Єрмак настільки токсичний, одіозний, що навіть слуги його не хочуть підтримувати. Я думаю, що з того нічого не вийде. Але це зайвий доказ того, що в Україні перестала діяти Конституція, у нас працюють якісь, ну, просто злочинні бандформування, які захопили владу.
Я дякую, що додивилися це відео до кінця. Ваша увага – найкраща підтримка для нашого каналу. Якщо вам сподобалося і ви хочете допомогти розвитку, будемо дуже вдячні за будь-яку фінансову допомогу. Це дає змогу створювати більше якісного контенту і залишатися незалежними. Посилання для підтримки є в описі під цим відео. Дякую вам за довіру і до нових зустрічей!